Продається просторий та доглянутий будинок у селі Летківка Гайсинського району Вінницької області. Це капітальна будівля з цегли, яка одразу справляє гарне враження своїм охайним виглядом та продуманим плануванням. Загальна площа становить вісімдесят шість квадратних метрів, з яких п'ятдесят квадратів житлова, а кухня простора та зручна, близько десяти, де легко поміститься і робоча зона, і великий сімейний стіл. Усередині облаштовано три затишні кімнати, світлу кухню, передпокій та санвузол. Будинок перебуває у гарному житловому стані, зроблено акуратний косметичний ремонт, усе чисто та доглянуто. Вікна металопластикові, забезпечують тепло і тишу в будь-яку пору року. Двері нові, міцні, підлога частково викладена плиткою, частково застелена лінолеумом. Стелі з гіпсокартону, рівні й акуратні, у ванній кімнаті та туалеті плитка, сантехніка в робочому стані, опалення автономне газове, встановлений хороший котел, тож у домі завжди тепло навіть у сильні морози. Є газ, електрика, водопровід, каналізація, залишаються всі меблі та побутова техніка, тож можна одразу заїхати та жити без зайвих витрат на облаштування. Ділянка площею двадцять п'ять соток доглянута й облаштована для комфортного життя та господарювання. Тут ростуть різні квіти, є фруктові дерева та ягідні кущі, город, який виходить прямо до річки, тож є можливість облаштувати полив, також це чудове місце для відпочинку, риболовлі або сімейних пікніків. На подвір'ї є господарські будівлі, які стануть в нагоді при веденні господарства. В'їзд на подвір'я зручний, асфальтований, саме подвір'я вимощене плиткою та огороджене парканом. Село тихе і з приємною атмосферою, є школа, садочок, магазини, а вся необхідна міська інфраструктура розташована зовсім поруч у Тростянці, до якого автомобільною дорогою менше п'яти кілометрів. Там є супермаркети, ринок, лікарня та регулярне транспортне сполучення. Ціна будинку – вісім тисяч доларів. Документи готові до продажу. Можна швидко оформити угоду та розпочати нове життя в цьому гарному та затишному місці.